Відкриття нових зірок – це вже традиція, яка проходить в рамках святкування Дня міста.
Знаєте, ми тут збираємося, я так вважаю, що ті, хто цінує, пам'ятає і знає, ті, хто знає історію нашого міста, ті, хто пишаються тими, хто прославив наше місто на весь світ, зробив його таким, яким воно є. Сьогодні відкриваємо зірку Геннадія Гармидера. Я вдячний дружині Світлані, яка тут з нами. Дякую вам е, за вашу родину, за вашого чоловіка. Я думаю, що ви надихали його на ті, на ті його твори, які він зробив. Тому що саме Геннадій, шановні друзі, він, він не, не, не малював якісь рисунки, а всі знають, що він розповідав, розповідав про наше місто. І це дуже гарно, душою розповідав. Тому сьогодні я вдячний тому, що ми це робимо, вдячному, вдячний всім, хто зробив наше місто таким воно є. Дякую всім.
Сьогодні, сьогодні засвітилася яркою зіркою наш видатний, поважний художник Геннадій Гармидер. Я хочу подякувати йому за працю, за відданість мистецтву. Він все своє життя цінував, шанував Одесу і прославляв Одесу. Я вдячний, що його ім'я сьогодні відкривається номер один. Одна кандидатура, яка перемогла в цій номінації. Це велика пошана спілці художників, це подяка творчості, це подяка образотворчому мистецтву. Я вдячний міському голові, я вдячний відділу культури за таку пошану видатному митцю, який прославляв, любив, цінував друзів, Одесу. І слава Геннадію Гармидеру, слава Одесі і слава Збройним силам України!
Пам'ятна табличка «Зірка Геннадія Гармидера» вручається дружині художника, художниці, членкині Національної спілки художників України, викладачці Світлані Крижевській.
Девочки, ниже опустите.
Ми прожили разом шістдесят років, і він для мене так і залишається, тому що з, з нами його творчість, я серед його картин, з його графіки, з його малюнків, з його архіву. Я розбираю його архів, я для себе його відкриваю заново. Ну, бачите, за шістдесят років я думала, знаю все. Ні, людина набагато складніша, ніж якісь зовнішні фактори. І, ну, ця подія, вона Настільки значуще для родини так, але для міста, тому що ті люди, які тут на зірках, вони представляють Україну в світі. Все міняється, міняється техніка дуже швидко, але мистецтво не має віку. І чим далі, тим дорожче для нас твори мистецтва створені сучасниками тої епохи, в якої, в якій жив художник. І Гармідер знав добру історію. І у нього Одеса постає з перших її кроків. Він вивчав, він спілкувався з краєзнавцями, зі старими одеситами, збирав свідчення з особистих архівів. І що він зображав? Живе місто, в якому живуть люди. Подивіться уважно його роботи. Там ми свідками, ми наче поринаємо в той час, в середину дев'ятнадцятого сторіччя, на початок двадцятого сторіччя. Вона тепла, вона жива, вона домашня і культурна. Для нього Одеса була в першу чергу містом культурним, де всім жилося комфортно, в першу чергу комфортно для розвитку своєї особистості. Люди, ви знаєте, тут могли докласти своїх талантів і все, що вони здобували, особисто для себе вони вкладали в місто. Всі громадські споруди в Одесі створювалися на кошти людей. І це чудовий приклад взагалі для всіх міст, для всіх людей, що, об'єднавшись разом на добру справу, можна отримати чудові результати. Ви знаєте, ну що таке жанр, що це, це те, що намальовано, намальована Одеса. Він, ну якщо так визначати по ізмам, да, реалістичне мистецтво, але у нього таке унікальне поєднання абсолютної документальної точності з художньою виразністю. Це дуже рідко вдається, тому що щось за рахунок чогось, у нього це поєднане, і тому воно сприймалося, його роботи справді по всьому світу. Ну, в двадцяти шести музеях тільки по Україні, в дванадцяти музеях за кордоном. Це бібліотеки, де його Національна бібліотека Франції, бібліотека Сорбонни, ну я не можу, бібліотека Конгресу США, ну це довгий перелік, тому що таке мистецтво, воно містить собі і як історичну документальність, там у нього філігранний, ювелірний малюнок, у нього, він створив унікальну річ, карту Одесу мальовану, в світі такого нема. Але він побачив Одесу, він же літати не міг, ну це дев'яностий рік, він два роки її робив, він побачив її так зверху, так люди, коли роздивляються цю карту, кожен знаходить, оце моє вікно. А в цілому це художній твір. У цьому унікальність його творчості. Онук нас захищає.
І на це його благословив дідусь. Коли він пішов в армію, це у двадцять другому році, дідусь тоді хворів, і ми від нього скривали, що внук пішов в армію, ну, ви ж розумієте. Але він прийшов до дідуся, і дідусь каже, ти вчинив як справжній чоловік. Ну, так, поки його Бог береже, хоча і поранення всього було. Так що, так.